Розділ дев'яносто. Зробити так, щоб вона виглядала добре. Сунан кивнула і теж підняла свій келих. Дзенькіт. Чотири келихи зійшлися разом, і прекрасна дуга світла відбилася від келихів, що символізували тривалу дружбу. Коли вони спорожнили свої келихи, Сісяя відчула, як холод усередині її розсіявся. У той момент, коли вона хотіла поїсти, чоловік поряд із нею вже насипав трохи їжі в її миску. Я не проти, щоб ти весь час дивилася на мене, якщо це тебе наповнить, помітив її погляд Му Юйчен і відповів, навіть не озираючись. Як ти знав, що я дивлюся на тебе, якщо ти не дивився на мене? Сісяє тихо відповіла, а потім почала працювати над їжею, яку він для неї зачерпнув. Під час їжі Му Юйчен і Руан Хенг трохи побалакали. Сунан була дуже балакучою і постійно згадувала про незручні речі, які Сісяє робила раніше, роблячи ситуацію незручною для Сісяє. Пане Му, чи знаєте ви, що Сяє любить малювати комікси? Її улюблене малювання – це свиня. Під час нашого першого року в середній школі був конкурс коміксів, і вона виграла перший приз, намалювавши ту свою свиню. Наш учитель мистецтв навіть назвав свиню найкращою свинею у світі. Сунан, перестань! Обличчя Сісяє не могло приховати її почервоніння, коли вона почала відтворювати сцену, коли Му Юйчен знайшов її малюнки в ліфті компанії. Було навіть зображення її як королеви, яка карає Хані Фена і Сі Сіньї. Потім Му Юйчен трохи подумав, перш ніж урочисто нагадати їй. Я мало не забув. Ти залишила свою свиню зі мною. Потім Сунан продовжила говорити про Сісяє, і Му Юйчен більш-менш зрозумів суть. Насправді вона була дуже простою людиною. Трапеза тривала близько двох годин. Сунан почувалася щасливою та випила трохи забагато. Вона почала говорити, що хоче піти співати та скупатися в гарячому джерелі. Тим часом Руан Хен безпорадно підтримав її, виводячи з кімнати. Ах, Амо, будь ласка, відправте їх назад додому в безпеці. А ще принесіть їм на зворотному шляху ліки від похмілля. Нан-Нан багато випила сьогодні ввечері. Сісяє спостерігала, як Руан Хен впроваджував Сунань у машину, коли вона інструктувала Амо. Не хвилюйтеся, місіс, я все зроблю. Амо сів на водійське сидіння.
Муючен мав би відправити їх назад, але після довгого дня він здавався втомленим, а також щойно випив чимало. Давай теж повернемося. Муючен поклав руку на чоло, коли машина поїхала. Він обернувся до Каєна, що стояв поруч із ним, і відкрив двері переднього пасажирського сидіння, щоб сісти. Коли Сісяє сіла у машину, він відпочивав із закритими очима. Ти дуже втомився. Сісяє пристебнула ремінь безпеки, і в її очах засяяло слабке світло. Муючен глибоко вдихнув. Я в порядку. Тепер ти можеш їхати. Твої друзі п'ють як риба. Я теж пив вдень, тому мені зараз було досить важко. Навіть не відкриваючи очей, його голос звучав втомлено й хрипло, на відміну від того спокою, який він демонстрував щойно. Сісяя раптом розсміялася. Я ніколи не казала тобі перепивати їх. Сунан, напевно, вміє тримати свій алкоголь краще за мене. Тобі не потрібно змушувати себе. Я просто намагаюся, щоб ти виглядала добре. Добре? Скільки балів я отримаю? Він тихо запитав. Дякую, що зробив мене гарною, містере Му. Ну, думаю, я дам тобі дев'яносто балів. Сісяя закотила на нього очі, допомагаючи йому пристебнути ремінь безпеки. Сто – це повний бал, який я можу отримати. Муючен злегка розплющив очі і примружився на неї. Вона знову намагалася зловити його в пастку. Сісяя була вражена тим, наскільки пильним був цей чоловік. З тих пір, як вона востаннє виграла його на кухні, вона не знайшла іншого шансу познущатися з нього. Це було очікувано від Муючена. Я зачиню вікна. Вітер може зробити тебе більш незручним, коли ти п'яний. Сісяя не відповіла на його запитання повністю. Вона закрила вікна і ввімкнула музику в машині перед тим, як завести автомобіль. Як пройшла твоя подорож до міста Б? Компанія, з якою ми працювали в місті Б, дуже довго відкладала подання пропозиції. Старий голова вже раз запросив віце-президента Лю зустрітися з ними. З якоїсь причини знову відклали. Стурбовано запитала Сісяє, дивлячись на його втомлене обличчя. Муючен трохи поворухнувся.
Це майже вирішено. Ми перейшли на роботу з іншою компанією, і вони хочуть додати ще один проект. Який проект? Створити нове кіномісто. Нове кіномісто? Сісяя здивовано витріщилася на нього. Чи тому ти запитав мою думку щодо отримання Юеїн днями? Ммм, інші віце-президенти вважають, що це чудова можливість, розсіяно відповів Му Юйчен. І я пам'ятаю, як Цикай вирішив відкликати свої інвестиції з Юеїн. Якби не корпорація Хань, то Юеїн... Ну, якщо ти хочеш отримати Юеїн, можливо, ти можеш почати працювати на стороні Цикая, тихо запропонувала Сісяя після короткої хвилини мовчання. Му Юйчен відкрив очі зі слабким світлом у погляді. Він був здивований. Ти погоджуєшся взяти Юеїн також? Сісяя глибоко вдихнула і зітхнула. Ти не маєш заперечувати через мене. Поки ми можемо отримати від цього максимум користі, роби це. Для мене це вже нічого не означає.